Всім великий привіт! Дуже радий бути знову з вами. І сьогодні, як завжди, хочу з вами поділитися новим обзором на нове замовлення із компанії Livesta по каталогу номер 7. А як же, якщо комусь цікаво, то запрошую до перегляду. Хочу ще, звісно ж, вам сказати, якщо за кадром десь у вас щось там буде чути, що трошки там щось шумить, я думаю, сильно дуже не буде воно так шуміти, тому що в мене дуже в квартирі пекло, просто таке ощущення, що я нахожусь десь у сауні. То і за це, звісно ж, в мене працює дуйка і може трошки десь шуміти. Ну, я думаю, що так вона сильно прям заважати не буде. Так що давайте приступимо, і все-таки я вам покажу, що же все-таки, з якого каталога я це робив, да, і що я все-таки в ньому замовив. Ну, як завжди, каталог у нас отакий йде номер 7, дуже красива така от іменно обкладинка цього журналу. Тому що коли дивишся, звісно, вже хочеться, щоб швидше вже закінчилася ця війна, і щоб всі могли відпочити десь на морі, або навіть десь, я не знаю, да, ну, або десь, я не знаю, де-небудь, аби тільки десь біля води, і на пісочку і тому подобне. Так що я всім, звісно ж, цього бажаю, щоб швидше це все закінчилось і ми могли спокійно вже відпочивати і їздити туди, куди ми хотіли. Ось, так що каталог сам по собі, звісно, такий, от, бачите, не тоненький, товстенький. Є що тут, звісно ж, подивитися і вибрати. Хоча, звісно, бувають такі ціни, що мама моя не горюй. Бувають гарні ціни, а бувають не дуже гарні ціни. Ну, як завжди, якщо якісь є акції, я щось купую. І то я чесно, по цьому каталозі нічого не мав замовляти зовсім. Ну, так як я деякі продукти купую на продажу, бо тому що в мене клієнти мої дуже обожнюють ці продукти, не перший раз беруть, і я ними теж користуюся в роботі, то і за це прийшлося мені брати, бо в мене все його розгребли. От, і не було. І якраз в цьому каталозі була дуже гарна ціна, і за це я вирішив його замовити. Зараз я іменно покажу, що вже я все-таки замовив. І також, що хочу ще сказати, що цей каталог дійсний з 10 червня він дійсний по 7, да, по 7 липня. Так що до 7 липня можна спокійно подумати щось, чи замовити, чи не замовляти. Так що у вас ще время є на це, так що задумайтесь. Ну, є такі пропозиції, які ну, просто ну, нереально ну, вообще не приобрести. Так що давайте покажу, що взагалі робився це замовлення.
А так як я для роботи і завжди купую, бо тому що дуже хороший мій помічник, і мої клієнти теж остаються в восторзі. Даже, ви знаєте, я даже його не розпечатував, думаю, щоб сразу хай так і буде, коли будуть люди мене забирати, хай воно так буде все замотане, щоб ніде нічого не пролилося і тому подобне. Це, звісно ж, я завжди купую ось такий кондиціонер двохфазний, незмиваємий для волосся. Він йде у нас на аргановій олії. Це у нас іде серія Rain, і виробник Туреччина. І тут у нас і 175 мл. Хочу сказати, що немаленький об'єм, нормальний об'єм, хватає його надовго. І, як завжди, якщо його може десь буде видно, бачите, він такий ось іде двохфазний. Тут білий, тут жовтий такий. І, звісно, коли ми його використовуємо, звісно ж, на чисте вимите вологе волосся. І при використанні ми його гарно все струшуємо до однорідної маси. І він, виходить, от бачите, повністю такий от біле, такий от прям, як сказати, слонова кістка, щось такого роду, виходить такий ось колір. Потім ви, звісно ж, його відкриваєте і розподіляєте чисто по довжині волоссю. На корні його не потрібно, тому що тут знаходяться масла, а ці олії, вони дуже такі прям хороші. І якщо його нанести на корні, то швидше буде грязнитися волосся, бо тому що при корнях завжди, в кого, понімаєте, є тоненьке волосся і до склонності до жирного. От, або літом, літку завжди іменно буває так, що жарко, і голова дуже швидко теж потіє, от, і теж швидко грязниться. То щоб цього такого не було, ефекту грязної голови, то, звісно ж, це все ми використовуємо на довжину волосся. Розподілили, потім хорошо ви його ручками помасажували волосся і трошки прочесали. І потім спокійно можете сушити феном. Волосся стає шовковисте, гладеньке, слухняне, не магнітиться. І просто такий от іменно дає натуральний блиск волоссю, що просто ти дивишся, як, знаєте, як ото в рекламі. Дуже гарно це все виглядає. І коли клієнти чувствують і бачать в себе, яке у них волосся було до і стало після, то, звісно ж, в мене такі продукти замовляють. Так що я вирішив, звісно ж, замовити, як же ж без них. І гарна була ціна там, я, звісно, вже не пам'ятаю, десь, коротше, десь около 300 чи 300, десь около 300 гривень була ціна, бо так вони набагато дорожче коштують. То я, звісно, замовив таких три штуки.
От, собі я не замовляв, бо тому що в мене ще є, і як і для роботи в мене є, і також в мене є такий і для дома. Ну, для дома я, звісно ж, його не використовую, бо тому що в мене ж, понятно діло, коротеньке волосячко, мені воно не потрібно, але коли до мене приходять клієнти на дім, то понятно, що це також мій йде помічник, так що без нього я також просто-напросто не можу. От. А це, я думаю, поки гарна ціна, думаю, візьму на продаж. От, і в мене, я знаю, що дуже швидко заберуть з руками і ногами. От. Я ж говорю, дуже шикардосний. Так, в мене тут уже вітер. От, все фурляє по повній програмі. Ось, так що дуже таке, ви знаєте, я ж говорю, класне. Хто ще не пробував, попробуйте, ви ні грама не пожалкуєте. Дуже насправді чудесний продукт. Наступне я вже не перший раз беру, бо тому що дуже часто, ой, господи, все літає, кошмар. Дуже часто я це купую, бо тому що дуже часто бувають хороші ціни на цей продукт. Це, звісно ж, ополіскувач для порожнини рота. Ось такий йде, їх є два вида. Є именно освіжаючий м'ятний і є освіжаючий трав'яний. Ну, освіжаючий трав'яний я не використовую, не купую, бо тому що я не люблю там смак, мені він неприємний, то я завжди купую именно свіжа м'ята. Також тут у нас іде 350 мл. Звісно ж, хотілося все-таки сюди трошки більше. От, хотілося б десь хоча б, знаєте, як вам сказати, ну, хоча б 500, або хоча б, ну так, хоча б 500, ну, хотілося б лучше, щоб було б 700 мл, да, в такій упаковці, бо тому що 350 мл, звісно ж, якось він, ну, бистрий дуже розход, так що вроді по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, вже цієї бутилки просто-напросто, ну, немає. От, також, що хочу сказати, що дуже приємний на смак, він не пече ні порожнину рота, ні язик, ніякого безкомфорта тут зовсім немає. Так що дуже такий от солоденький, приємний і в використанні, і, ви знаєте, насправді освіжає дуже хорошо порожнину рота. Також, що хочу сказати, що тут йде у нас ще такий ковпачок, і це йде такий от мірний стаканчик, і тут йде у нас, боже, є 2,5, 5, 7,5, 10 мілілітрів, 15, 20, 25 і до 30 мілілітрів. Так що ви тут можете, звісно ж, ділити, скільки ви забажаєте. Я, допустим, завжди беру десь 10 мілілітрів, для мене достатньо, щоб після очищення зубів, да, ополоскати це все именно таким ось продуктом. Так що дуже я задоволений цим продуктом, так що коли якась є гарна дуже ціна, то я обов'язково це замовляю. Так що Також теж хочу сказати, хто ще не пробував, попробуйте. Я думаю, ви теж не пожалкуєте. Особливо для тих, хто не любить, коли у вас іменно іде якийсь некомфорт, іменно коли ви його полоскаєте, коли починає пекти і язик, і все, що треба і не треба, пече. Так що, хто такого не любить, то якраз оцей продукт буде для вас, бо тому що тут такого ефекту немає. Він такий солоденький, хоч прям хочеться, хоч і бери та пий. <laughs> Звісно ж, цього робити не потрібно, але все рівно. <laughs> От таке от якесь ощущення. Так, наступне. Також хочу я вам показати, була гарна там акція іменно в цьому каталозі. Якщо ви замовляєте з каталога на суму 100 гривень, то ви можете по гарній ціні купити новинку. А яка це у нас іде новинка? Звісно ж, мені дуже заінтригувало, дуже мені захотілось. Іде ось така новинка. Це йде у нас охолоджуюча маска для обличчя. Це іменно, якщо ви, допустимо, раненько встали, о, такі забрякші, такі прям, от, знаєте, от, капець, як ото після перепою якогось, цілу ніч гуляли і проснулися, а ви просто страшно на себе дивитеся, да? От, або коли ось така жара, і від такої жари теж набрякає лице, теж починаються такі от проблемки, то ось іменно така масочка, яка іменно предвращає іменно от такому результату набряклості шкіри. Так що це, звісно ж, я вирішив і попробувати, тому що це новинка, чому би не попробувати. І на літо охолоджуюча маска завжди буде йти на ура. Так що я собі вирішив взяти. Вона приходить ось така упаковочка, вона не запечатана ніяку слюду, нічого такого тут немає. І в цій масочці у нас йде 100 мл. Так що зараз я вам відкрию, покажу цю масочку. От, іде ось така от масочка. Ой, Боже, це, ну, це ж, понятно, вітерець в мене тут. Така йде маска, такого ж самого кольору, як і сама коробка йде. І якщо я ось я бачу щас, скільки тут в упаковці йде цієї маски, маски тут йде у нас ось скільки. От, якщо я так пальцем показую, от скільки тут йде у нас маски. А то все остальне це йде пустота. От тільки от скільки маски. Ну, я надію, що тут 100 мл все-таки є. Також, що мені дуже подобається, що тут іде у нас, бачите, воно все закрите в слюді. Тут йдуть у нас стрілочки, де нам його відкривати, да, іменно убрати цю слюду. Я, звісно ж, відкрию, бо тому що я хочу з вами разом подивитися і консистенція, і також якийсь тут іде у нас аромат, як же без цього.
Так, і сама по собі, вона такого, ну, зараз я вам попробую показати такого, от бачите, який колір? Такий прям ментоловий колір. Зараз попробую трошки нанести. Ой, господи, поки нанесу, то півроку пройде. Так, я це поки поставлю. Ось. Сама йде ось така от масочка. І також ще тут присутствує іменно в цій масці. Ще йде ось така лопатка. Вона йде пластмасова і теж такого от прям ментолового кольору. І при використанні, звісно ж, ми її лопаткою наносимо на обличчя. Да? Я вже просто не хочу руку грязнити, то я вирішив вже і сразу цю лопатку вам показати, і як вона наноситься. Ну, чесно, лучше, мені кажеться, буде удобніше наносити іменно цю маску не такою пластмасовою лопатку, а така, яка у мене є, якщо ви помните, кісточка, да, така от іменно ворсиста. От нею буде набагато краще наносити на обличчя цю маску, чим, звісно ж, цією пластмасовою ложкою. От, чи ложка, чи лопатка. Ну, більшість, звісно ж, вона лопатка, ну така по виду, як ложка, наче. Ну, це лопатка. Отак ми нанесемо і подивимося. Вона повинна, звісно ж, висохнути, і потім ми її змиваємо через 15-20 минут. Також по поводу аромату. Ой, ви знаєте, дуже так прям приємно пахне. Так десь тут добре, що в мене є такі штукінці, щоб нічого не замурзати. Потім уже помию. Ось, і що хочу сказати по поводу аромата. Дуже такий от приємний, свіжий, якийсь такий, знаєте, от для мене якась присутствує солодка м'ята і трошечки якогось присутствує ментолу. Ну, таке ощущение, от ощущається якась іменно от, якась аромат прохлади, щось такого роду. І, звісно, от на шкірі я ось чувствую, да, вона коли починає підсихати трохи, звісно ж, шкіра починає трошки стягуватися. І коли ось у мене тут вітерок іде такий, то не знаю, як буде на лиці, але на руці, от коли такий вітерок, то, звісно ж, вона охолоджує. Ну, я думаю, що без вітерка, я не знаю, на лиці, на обличчі вона буде охолоджувати, не буде. Ну, в даний момент трошечки таке ощущення, що вона трошечки якось і даже і пощіпує. І типу таке пощіпування, як якогось такого, знаєте, морозного якогось такого от прям холодка, щось такого роду. Так що надію, що буде чудова маска для обличчя і буду з задоволенням використовувати ось таку от маску. Почому б і ні? Так, ну хай вона висихає, потім, якщо що, я вам уже покажу, коли вона висохне. Я надію, що вона в мене висохне, бо тому що я ж у мене така жара, що не знаю.
Так, і наступне теж, чесно, я не можу вам сказати, тому що я вже не пам'ятаю, о, вже все, десь полетіло. Не можу я вам нічого сказати, бо тому що якась там була акція. Я, звісно ж, ці акції якось так сильно не наблюдаю. Якщо я роблю замовлення і бачу, що якась акція там вискакує, то тоді, звісно ж, я там вибираю і дивлюся, надо воно мені чи не надо і тому подобне. Так що і за це була якась там акція, чи літо, чи якась літня акція, щось такого роду. І там можна було вибрати по гарній ціні деякі продукти. Ну, як ви думаєте, що я вирішив купити по дуже гарній ціні? Тому що в каталозі, я, наверное, я вам покажу, а потім розкажу. Це, звісно ж, рішив замовити. Недавно я знімав ролик, да, які я продукти купляв для білого коня. О, це йде ось такий, опять же, для уборок іде у нас піна для унітазів. От, тут у нас з екстрактом і ромашки. Пахне вона насправді дуже приємно, прям чувствується тут ромашка. Ну, він такий именно якийсь солодковато, даже такий солодковато-квітковий аромат. Даже якась присутствує, така якась солодость якась присутствує. Також тут іде такий же самий дозатор, як і тоді, коли я купував, я вам показував. Да? Також, що мені дуже цікаво, тут такий ось ковпачок, бачите, як квіточка йде. Такий цікавий тут іде у нас ковпачок. І, звісно ж, що мені дуже подобається, що там, де я купував, да, через інтернет, там було 500 мл. Тут іде у нас 600 мл. Да? От, на 100 мл більше. І там, звісно ж, була акція, що можна було там замовити декілька продуктів, там і чи 4, чи 5 продуктів можна було замовити. Ну, я, звісно ж, не нагрібав, я тільки брав то, що мені хотілося. Бо тому що в каталозі такі продукти йде 400 гривень. Це, звісно ж, дуже дороговато. За це я купляв в інтернеті за 150 гривень. А по акції ці, які я купував, то мені він обійшов не за 400 гривень, а за 165 гривень. То чому би не взяти? Там прям, ну, ви знаєте, на 15 гривень дорожче, чим в інтернеті було. Да? Ну, я думаю, це не так уж і дорого, і чому би не приобрести. Так що, ви знаєте, я надію, що він теж буде дуже чудово працювати при уборці унітазу, і я останусь задоволений, бо тому що я дуже давно вже дивився на ці продукти, але я їх не міг брати, бо тому що, ну, дуже дорого, за 400 гривень, навіть якщо зі скидкою представника, все рівно буде воно йти дорого. Так що тут така була от можливість його купити, то і, звісно ж, я його купив. Як же без нього? Ви що? Не можу. Так що взяв именно з ромашкою. І також я ще взяв такий, бо тому що їх було два види. І також ще один такий самий, тільки це я вже взяв із лимоном. Ось такого от теж. Такий самий формат. О, теж 600 мл.
І тут теж такий от іде у нас ковпачок у виді квіточки. І також дозатор такий самий. Теж таким з тоненьким носиком. І дуже приємно пахне лимоном. Лимон зовсім не хімозний, приємний, навіть такий, можна сказати, солодковатий лимон. Більшість такий похожий на якісь льодяники лимонні, щось такого роду. Дуже, звісно ж, смачно, такий от солоденьким він пахне. Так що я надію, що теж буде дуже гарно це все працювати, і я останусь задоволений. Ну, по такій ціні, то я взагалі зараз задоволений. От. Ну, я думаю, буде працювати і ще буду більше задоволеніший. <laughs> Зато я вже все, в мене душа вже успокоїлась, наконец-то я знаю, що я вже попробую точно. От, і не буде потім мене хотітися, і я дивлюся на ту ціну і думаю, ну капець, ну коли воно подешевіє? А воно дешевіє, як вам сказати, коштує 400, там якась буває в каталозі суперціна, і то 399, ну, от така ціна, прям на ту одну гривну зробили скидку і все. Або там було ну, 389 гривень, щось такого роду, такі от були ціни. Ну, опять же, це дуже дорого. І навіть якщо з представником, допустим, якщо ти представник, то все рівно, навіть зі скидкою, все одно буде якось дорого. А тут така можливість, ну як не взяти. І на останок, що хочу я показати, звісно ж, теж була ж акція. І теж ж така сама акція. По цій акції, я ж говорю, у мене вроді чи 4 чи 5 продуктів можна мені було взяти по гарній ціні. І що ви думаєте, що я взяв, звісно ж, іще по цій акції? Що я ще дуже таке прям полюбляю, особливо це я полюбляю. От, це просто приходиться, бо тому що для биту без цього ну ніяк, а особливо ще піна, то взагалі воно цікаво. А без цього я не можу, бо тому що я завжди використовую що? Звісно, дифузори. Дифузори я використовую, і якось я в Livesta, от я не купляв іменно із ароматом французької кави. От не купляв я іменно цей дифузор. І тут мені от захотілося його взяти, і теж була дуже гарна ціна. Якщо не ошибаюсь, десь було 145 гривень, чи що, ну десь така ціна, що, як говориться, шарапліс, бо тому що в каталозі вона була десь около теж десь там 300 з чимось гривень, около 400 гривень. Точно не помню, але знаю, що десь так, десь 300 з чимось 400 гривень. І думаю, по такій ціні, чом би не взяти. Тепер я, звісно ж, я жалкую, що я ще один дифузор не взяв. Бо тому що, думаю, така була ціна, але я думаю, і цього взяв, і думаю, що зараз я дифузорів нагребусь, та й буде дуже весело. І буду сидіти з дифузорами. Але, думаю, попробую іменно цю, бо тому що всі я аромати знав, я раніше їх купував, а от іменно з таким ароматом я ще не брав, так що буде дуже цікаво. Це у нас іде серія Garden, і тут у нас присутствує 100 мл. Так, я зараз вам відкрию, покажу. Так, ну як завжди, тут у нас ідуть палички. Чотири палички таких от чорних. Прям чорних. От, господи. А, ну десь вже вилетіло. Боже, ну це ж Ігоря. Так, ну, звісно, дуже важко доставати. Тому що тут, от, бачите, оця от заглушка, там де палички, да, вона заважає взяти, скажіть мені, і я вам скажу, заважає взяти бутилку, бо вона не пускає. Треба її чимось трошки, о, убрати. Так, цей вітер зараз мені попачкає ця маска всю скатерку. Так, зробив і достаю. Що мені дуже подобається, що вона приходить ось так, бачите, запакована. Так що ні в якому разі вона не розлиється, нічого такого не буде. Це насправді дуже чудово. Я навіть чесно трошки здивувався, що вони навіть це спакували. Хоча воно було в коробці, все, ну все рівно вони, от бачите, його пакують в пленку. Це, звісно, круто. Так, викидаємо. От, і сам по собі ось такий йде тут флакончик. Так, тут ми просто відкриваємо. Вона тут не закручується, нічого, така пластмасова кришечка і аромат. А не чую я аромата. Не чую. О, яка веселуха. О. Так, тут великий мінус. Великий мінус. Тому що пробочка, бачите, яка хиленька. Відкривати, а вона хряк і одвалилася. Так що помпа тут ніяка, на жаль. От, это, конечно, печалька. І понятно, що я її вже так не достану. Це мені прийдеться ножиком чи паличкою оцю помпочку засунути на дно, щоб можна було його використовувати. От тут, звісно ж, трошки така, ви знаєте, фабулка по ходу діла. Ну, аромат все одно чую вже, звісно ж, одірвав кусок, то вже чую. Сила есть, ума не надо. Ну, такий приємний кавовий, дуже приємний кавовий аромат. Кстати, щось такого роду я вже купував. Именно з таким ароматом, тільки було, мабуть, друга назва була, ну теж було именно щось зв'язано із кавою. Щось такого роду.
Ну, дуже приємно пахне. Так що, надіюсь, що буде дуже супер і все буде класно. Тільки що один такий невеличкий мінус, що на місяць його от не вистачає. Він набагато менше його вистачає, він дуже швидко випаровується. Ось така в нього є невеличка проблемка. Ну, звісно ж, я всі палички туди не встромляю. Я всього беру або три палички, або дві палички, і на цьому все. Тому що якщо я буду вставляти всі палички, то його хватить мені насправді на 2 неділі і на цьому все. А так як хоча б дві палички чи три палички, то на трошечки більше, десь хоча б десь на 3 неділі точно вистачає. Так що, думаю, така поки гарна ціна, то чому би не взяти? Тому що за 300 з чимось гривень, навіть якщо зі скидкою вийшло би і 290 гривень, я все одно би його би не брав. А так за 145 гривень, ну чому би його не взяти, правда? От і я про це. Так що ось таке було у мене невеличке замовлення по каталогу і по компанії Livesta, каталогу номер 7. Надіюсь, було цікаво, інформативно. І я думаю, що ви вже рішите, що собі купити. І також ви можете попасти теж на такі ось літні акції. Чому би і ні? Тому що насправді бувають такі продукти, які хочеться попробувати, а ціни там кусь-кусь. А тут по таким ось акціям можна замовити за дуже чудові ціни. От такі от продукти, які давно їх хотілося. Так що до наступних зустріч. Всім пока-пока.